У народі кажуть, чим більший на Великдень кошик, тим більше благословіння. Ось моя мама постаралася. Але це наша традиція. А те, що чим більший кошик, тим більше благословіння, це міф. І зараз ми його спростуємо. Ісус Христос навчав, що справжнє багатство не у матеріальних речах, а в тому, як ми можемо цінувати те, що у нас вже є. Замість того, щоб змагатися, в кого краща хустина на Великдень, в кого більше писанок, в кого кращий і більший кошик, краще давайте принесемо до Господа Бога своє серце, свою щиру молитву. Розмір нашого серця має набагато більше значення, ніж розмір нашого кошика, дорогі брати і сестри. Принесімо Господу Богу нашу щиру молитву. Принесімо нашу щирість, наші добрі вчинки і достойно зустрінемо світле Христове Воскресіння у цьому році.